2,5 тисячі тонн гуманітарної допомоги. Таку кількість необхідного вантажу доправили волонтери Чернівецької благодійної організації «Руки милості» в прифронтові області України. Також об'єднання активно допомагає військовим та переселенцям. Детальніше дивіться у сюжеті моєї колеги.
Волонтерський штаб «Руки милості» створений на основі одного з християнських об'єднань України. На Буковині свою роботу благодійна організація розпочала ще в 2016 році, а з початком повномасштабного вторгнення активніше долучилась до наближення перемоги.
В межах нашого об'єднання обласного в нас є більше 100 релігійних громад в різних місцевостях, а також є різні фонди. І один із них, найбільш такий потужний, який став фактично інструментом у наших руках, це «Руки милості». Поруч із цим фондом у нас є ще інші фонди. Тобто ця робота здійснюється дуже широко всіма церквами області і фондами. І велика частина цієї роботи ми зробили саме через фонд «Руки милості».
Основний напрямок роботи волонтерів – прифронтові міста та селища, які постраждали від війни найбільше. Окрім того, допомагають і внутрішньо переміщеним особам на Буковині.
Наші волонтери, ризикуючи власним життям, ризикуючи втратити там пошкодження автомобіля, вони максимально наближаються до найгарячіших точок, куди підступає війна і звідки відступила війна. Тому це є найбільший фокус нашої допомоги. Поруч із цим багато є переселенців, які приїхали до нас з тої місцевості, де йде війна, які змушені були залишити свої домівки. То ми також велику роботу здійснюємо із переселенцями, які проживають в Чернівецькій області.
Пан Роман каже, штабу вдалося зібрати та відправити близько 2,5 тонн гуманітарної допомоги, не враховуючи допомогу військовим.
Продуктових пакетів, куди входять різні побутові предмети, які потрібні для першої необхідності. Це один із напрямків нашої роботи. Ми ведемо активну роботу по допомозі воєнним. Ми передали нашими церквами і фондом більше 10 автомобілів, швидку допомогу. Це і бронежилети, і інші необхідні речі, які потрібні для наших воїнів.
Також з початку літа фонд «Руки милості» спільно з іноземною благодійною організацією організували ще один волонтерський проект.
Один із проєктів, в якому ми були залучені, це розповсюдження 50 тисяч пакетів продуктових наборів. Ці продуктові набори включали в себе близько 20 23 кілограм продуктів. Це була коробка, де було розраховано на одну сім'ю, мінімум троє людей.
Наразі об'єднання розробляє нову благодійну програму підтримки на опалювальний період.
Зараз ми займаємося грошовою допомогою. У нас йде проект по грошовій допомозі. Це допомога 2000 бенефіціарів. А також ми ще плануємо допомогти п'ятьом, також грошова допомога на зимній період більше 5,5 тисячам людей в Дніпропетровській області.
Хоч в організації зізнаються, трохи втомились, проте не планують кидати благодійну справу та боротимуться до перемоги. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.